Вітаю! Події 1860-1870 років сприяли завершенню промислового перевороту шляхом відмови від феодальних відносин. Селяни стали вільними, тож у них з'явилась можливість долучитися до підприємницької діяльності, а також відкрився ринок вільнонайманої праці. Деякі селяни навіть стали підприємцями. Тож сьогодні говоримо, як досить невеликий проміжок часу, буквально десятиліття, а це зовсім мало, якщо брати до уваги весь історичний період, змінив життя народу. Під час війни у лютому 1855 року помер імператор Микола І. Тож до влади прийшов його син Олександр II, який і вдався до вимушених реформ. І почав він саме з селянської реформи. 3 січня 1857 року було створено таємний комітет, згодом перейменований на Головний комітет у селянській справі. На основі його напрацювань 19 лютого 1861 року цар видав маніфест про скасування кріпосного права та загальне положення про селян, звільнених від кріпосної залежності. За цими документами селяни ставали особисто вільними, але за поміщиками залишалося право власності на землю. Під час аграрної реформи територія України поділялася на регіони за специфікою проведення. Перший регіон – це общинне землеволодіння, губернії Новоросійського краю, а другий регіон – це подвірне землекористування, тобто це територія лівобережної України. Реформою було збережене велике поміщицьке землеволодіння. Селяни отримали економічні права – купляти нерухомість, купляти землю, а та займатися певними промислами. Також вони мали упродовж 49 років виплатити викупні права. Упроваджувалася система селянського управління, формувались волості, а також упроваджувалася система кругової поруки за сплату податків. Наслідками реформи стали докорінні зміни у розподілі земельної власності. Товарно-грошові відносини ставали домінуючими у господарствах поміщиків та заможних селян. Чіткішою стала спеціалізація окремих регіонів України. Почали застосовувати різні методи використання землі, оренду, ведення власного господарства тощо. Підвищилась урожайність сільськогосподарських культур унаслідок використання машин, вільнонайманої праці, поліпшення структури посівів. У 1764 році відбулася земська реформа. Відтак упроваджувалися земські управи. Наприклад, в Україні було створено 6 губернських та 60 повітових управ, а от на правобережжі такі управи сформувалися лише з 1911 року. Органами самоуправління у земських управах стали губернські земські збори. Виконавчими органами стали губернські та повітові земські управи. Вибори відбувалися за майновим цензом на 3 роки.
Земства займалися організацією медичної допомоги, розвитком освіти, пошти, збирали статистичні дані, упорядковували дороги. 1864 року була здійснена судова реформа. На відміну від станового та закритого суду було запроваджено позастановий відкритий незалежний суд. Вводилися присяжні судді. Суд відбувався за участю двох сторін – захисту та обвинувачення. Також на території України було сформовано три судові палати – Харківську, Київську та Одеську. А от щодо суду присяжних, то якщо суд проводився без них, то рішення такого суду могло бути оскаржене, а касаційний суд займався лише невеликими справами. Наступною реформою у 1864 році стала реформа освіти. За положенням про початкові народні училища запровадили єдину систему початкової освіти. У галузі середньої освіти створювали класичні чоловічі та жіночі гімназії. Плата за навчання була дуже високою. Право вступати до університету мали випускники лише класичних гімназій. Випускники жіночої гімназії прав на вступ не мали. 1865 року була здійснена реформа цензури. Були створені спеціальні органи цензури. У 1870 році була проведена міська реформа. У кожному місті створювалися думи, а вибори проводили за майновим цензом. Також цікаво, що місцевим самоврядуванням займався місцевий голова. Виконавчим органом влади стала міська управа, яку очолив голова. Міська управа відала саме господарством міста. Ґрунтовною стала військова реформа 1864-1883 років. В Україні було утворено три військові округи – Київський, Одеський, Харківський. Реформа значно зміцнила армію, почав діяти новий військовий статут. Вводилась загальна військова повинність, термін служби становив 6 років, а на флоті – 7. Духовенство звільнялося від служби. Було відкрито військові училища та гімназії, юнкерські училища. Також відбулось переозброєння армії. Фінансова реформа 1860-1864 років зумовила створення Державного банку. Було введено єдиний державний ревізійний центр, акцизне обкладання спиртних напоїв, збільшено податки на товари масового споживання, створено єдині державні каси, що зосереджували в своїх руках усі прибутки та витрати держави. Загалом реформи 1860-1870 років не можна назвати 100% вдалими. Історики зазначають, що вони були непродуманими та половинчастими, але все ж вони дали поштовх для розвитку економічних, політичних та інших аспектів суспільства у той час, бо по факту суспільство почало проживати у нових умовах. Дуже добре, що в цей час почала розвиватися промисловість, також розбудовувались міста і, до речі, селяни почали перетікати у ці нові збудовані міста. Відтак розпочався активний процес індустріалізації. А сьогодні на цьому все і до зустрічі наступного разу.